Вправа 10.26. Спростіть вираз. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні бачимо частку двох одночленів. Цю частку чисельник і знаменник запишемо, бо ділення – це є відношення, можна назвати у вигляді дробу. Тобто записуємо тоді в чисельнику як ділене, тобто записуємо, що це дорівнює 4,9, що множиться на m у кубі, ну і що множиться на n у мінус четвертій. В знаменнику записуємо 0,7, дільник записуємо 0,7, що множиться на m і що множиться на n у мінус другій. І це дорівнює. Ну що ж, я спеціально записав один вираз під іншим, то видно, що ми можемо зараз розкласти це на добуток дробів. 4,9 і 0,7 я на 10 помножую ділений дільник, то одержимо тоді, якщо на 10 помножимо 49, що ділиться на 7. Так, я на 10 помножив. Так, що множиться? Далі у нас є m у кубі, що ділиться на m, і є n у мінус четвертій, що ділиться на n у мінус другій. І це дорівнює. Ну що ж, я перенесу 49 сьомих на 7. Звичайно, що можна скоротити, то 49 поділити на 7 це буде 7. 7, що ділиться на 7, це буде 1. Тобто ми одержимо 7 перших. Так, можна сказати як 7 перших, а можна як 7, що множиться. Далі m у кубі, що ділиться на m, при діленні степенів з однаковими основами показники віднімаємо. M – це m у першій. Ми тут навіть можемо дописати m у першій. Бо m у першій дорівнює m. Тоді ми записуємо як m у степені 3 відняти 1, що множиться. Далі знову у нас ділення степенів з однаковими основами, то ми віднімаємо показники. Це буде n у степені мінус 4 відняти мінус 2. І це дорівнює. Ну що ж, це буде 7, що множиться. Далі m у степені 3 відняти 1, це буде 2. M у другій степені. Ну і що множиться. Мінус мінус 2 це буде плюс 2, мінус 4 плюс 2 це буде мінус 2.
Так, і це дорівнює. Ну що ж, то вийде 7m у квадраті. 7m у квадраті, що множиться, n у мінус другий, це одиниця, що ділиться на n у квадраті за означенням степеня. Якщо ми зараз 7m у квадраті помножимо на 1, то це буде 7m у квадраті у чисельнику, а у знаменнику n у квадраті. Переходимо до другого завдання. Тут у нас добуток двох дробів, один з них від'ємний, то добуток у нас буде від'ємним. Записуємо, що це дорівнює мінус. Ну а зараз у чисельнику записуємо як добуток чисельників, у знаменнику як добуток знаменників. Тобто ми записуємо 7c у мінус третій, що множиться на х у сьомій, а у знаменнику як х у п'ятій, що множиться на 21 c у мінус перший. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо тоді мінус. Так. Зараз переставимо ці множники місцями, в чисельнику записуємо так записано. Тобто буде 7, що множиться на c у мінус третій, що множиться на х у сьомій. А у знаменнику 21 запишемо як 3 помножити на 7, щоб ми 7 могли скоротити. Далі спочатку запишемо c у мінус перший, що множиться, а далі х у п'ятій. І це дорівнює. На 7 скорочуємо і чисельник, і знаменник. Так, тут у нас буде одиниця. Тоді ми одержимо мінус 1 третя, що множиться. Якщо ми при множенні перемножали чисельники і знаменники, то і навпаки, якщо у нас є множення, ми можемо розбити на окремі дроби. Тобто у нас вийде c у мінус третій, що ділиться на c у мінус перший, що множиться на х у сьомій, що ділиться на х у п'ятій. І це дорівнює. Ну що ж, вийде мінус 1 третя, що множиться. При діленні дробів з однаковими основами, це в даному випадку ми показники віднімаємо, записуємо c в степені мінус 3 відняти мінус 1, що множиться. Далі х у сьомій у нас ділиться на х у п'ятій, знов при діленні степенів, бо чисельник і знаменник – це ділення, ми віднімаємо показники, буде х у степені 7 відняти 5. І це дорівнює. То вийде мінус 1 третя, що множиться. Мінус 3 відняти мінус 1, мінус мінус 1 це буде плюс 1, мінус 3 плюс 1 це мінус 2. Записуємо це у мінус 2, що множиться.
Х у степені 7 відняти 5 – це 2. Записуємо х у другій. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює мінус 1 третя, що множиться. Це в мінус другий ми можемо записати як одиниця, що ділиться на це в другій. Що множиться. І х у квадраті запишемо як х у квадраті, що ділиться на одиницю. Якщо ми зараз перемножимо, то в чисельнику у нас залишиться тільки, записуємо, мінус х у квадраті, а у знаменнику 3c у квадраті. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Спростіть вираз. Ми спростили. В першому завданні записуємо 7 m у квадраті, що ділиться на n у квадраті. У другому завданні мінус х у квадраті, що ділиться на 3c у квадраті. Ну що ж, ось таке завдання на властивості степеня з цілим показником. На цьому вправу завершено.